Кутусики, привіт! Збираюся на прогулянку і беру вас з собою. Приємного перегляду!

Значить, По монастирському острові. І де лавочки. Раніше скрізь були лавочки. Нема? Значить, на монастирському острові лавочку, щоб посидіти і трошечки з вами побалакать, а їх немає. Ну або вже занадто далеко, куди я не хочу йти. Ось Тому дякую за перегляд, дякую, що провели цей день зі мною і до зустрічі!